Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. У даному відео ви дізнаєтесь, які правила догляду за діхондрою. Ось така у мене діхондра сріблястий водоспад. Вона зимує, в принципі, не дуже добре. І свою, на прикладі своєї рослини, яку я вже заніс і готую до зимівлі, я вам покажу, що я використовую, що не можна використовувати, які добрива не можна використовувати для даної рослини, аби зберегти ось її колір і зменшити кількість сухого листя, і які частини даної рослини підходять для розмноження, адже а, далеко не всі пагони, які вона нарощує а, досить активно, підходять до розмноження. Про всі ці нюанси сьогодні я вам розкажу і покажу, бо буду заповнювати частич, частково свій горщик для того, аби не гаяти часу і у осінньо-зимовий період отримати вже нові партії рослин. І так, що взагалі не можна використовувати для діхондри? Взимку не можна взагалі використовувати будь-які добрива, які містять забагато азоту. Забагато азоту, за моїми мірками, це більше, ніж п'ять. Тобто, якщо формула чотирнадцять, двадцять один, двадцять чотири, це добре з точки зору фосфору і калію, але абсолютно не підходить для зимівлі даної рослини. До чого це призведе? Свою діхондру я не підживлював уже півтори, півтора місяці. Тобто вона у мене ще стоїть на відкритому повітрі, бо температури вночі іще все ж е, дозволяють це робити. Але не дивлячись на те, вміст органіки, вміст азоту, бо це торфяна суміш, все одно там є якась органіка, настільки великий, а освітлення вже не дозволяє діхондрі нарощувати щільні пагони. Ось вона нарощує ось такі довгі пагони з витягнутими міжвузлями. З однієї точки зору це добре, якби діхондра дуже добре розмножувалася ось такими молодими пагонами. Але я цього не роблю. І далі, у другій частині відео, коли ми вже будемо безпосередньо розмножувати дану рослину, я вам покажу, які частини підходять, окремі частини підходять, особливо там, де є насіння або було квітування, а окремі взагалі ні. І так, азот я взагалі не використовую, власне, так само, як і для коліусів. Подивіться моє попереднє відео на найкращий спосіб розмноження коліусів, мій досвід. Отам я вам показую, які добрива я використовую. І за допомогою цього ж підходу Я збільшую пігмент на рослинах, тобто після підживлення у мене не було жовтого пігмента, після підживлення сульфата магнію пішов жовтий пігмент, так само на інших рослинах також збільшились яскраві кольори, ну і вони не так швидко зростають. Це ж саме, власне, і для діхондри. Тобто таке добриво чотирнадцять двадцять чотири, двадцять один двадцять чотири не підходить. Підходить ось такі добрива, за прикладом осінь, зелений гай. Тут азот п'ять, фосфор дев'ятнадцять і калій двадцять шість. І плюс обов'язково дивіться мікроелементи. Якщо підживлювати діхондру тільки азотними, ну не тільки азотними, а переважно азотними добривами, які містять азоту як то більше, ніж п'ять, у неї буде картина спостерігатися на листках до більшої, більш таких зелених відтінків. Тобто ось цього нальоту, такого сріблястого, у них уже не буде, буде значно менше. Навіть ті молоді рослинки, які при достатньому освітленні відносно зростали, але просто м, раціон і температури вже змінилися, органіки все одно в субстраті дуже багато, колір листя зменшується. Чим нижча температура і менше освітлення, тим рослини споживають менше і потребують більше фосфору і калію. Вони мають споживати менше азоту і мають споживати більше фосфору і калію, інакше дуже і дуже і дуже витягується. Особливо, коли температура нижче, рослини погано засвоюють фосфор, тому вони часто червонішають і вміст фосфору повинен бути якнайбільше. Якщо забагато азоту, ось ці молоді пагони, вони і так використовують ті запаси фосфору і калію, які рослині потрібні якнайбільше. Інші добрива, які я використовую, це сульфат магнію. Це ж саме я використовую на колеусах. Чим більше металів, чим більше мікроелементів, тим буде більше ось цього пігменту на рослинах. Хелат заліза я використовую, але в меншій концентрації, ніж для коліусів. Я використовую один грам на два літра води для діхондри. І можу використовувати ось такі добрива Брексил Цинк. Тут взагалі немає азоту, тут тільки мікроелементи і багато магнію вісім з половиною відсотків. Ось, будь ласка, використовуйте такий раціон, і тоді ваша діхондра буде більш щільна. Тобто не можна використовувати кальцієву селітру, не можна використовувати карбамід, не можна використовувати добрива для розсади та інше, там, де вміст азоту більше п'яти. Якщо тільки у вас є потужна підсвітка, можете використовувати азот, але все одно ваші рослини втрачатимуть колір, бо при понижених температурах засвоєння фосфору і калію відбувається у меншому ступені, аніж засвоєння азоту, внаслідок якого відбувається ось таке переростання рослин, ну і листя, відповідно, теж дрібніше. І так, переходимо тепер до розмноження діхондри. Окремі рослини, такі як пілеї та інші, їх взагалі не проблема розмножувати будь-якими частинами. Можете брати хоч таку молоду верхівку, вірбейники та інші, і всі вони будуть зростати. Можна ділити їх на скільки завгодно частин. І з діхондрою, там сріблястий водопад та інші, такий номер не проходить. Для розмноження не підходять ось ці частини. Тобто вони дуже і дуже молоді, і вони не дадуть вам рясних кущів. Тобто ви можете посадити якусь там гілку, але вона такою гілкою і буде зростати. Взимку мені це взагалі не потрібно, да і в будь-який, будь-яку пору року також. Я хочу отримати відразу ось такий пишний кущ, який маю зараз. Які пагони для цього підходять? Зверніть, будь ласка, увагу на ось такі, такі як коробочки. Це коробочки із насінням після квітування. Ось діхондра дуже часто утворює такі як квітки у міжвузлях. І ось оці пагони, вони краще підходять до розмноження, тому що, подивіться, там, де були ось оці квітки, по-перше, там більше наростають корені, тобто ось оці повітряні корені, зачатки, більш активні, більш потужні, товщина стовбура, пагона більше у цих місцях. І зверніть увагу, із міжвузля уже не просто один листок, так як на молодих пагонах це відбувається, відростає тут просто окремі листки і більше нічого. А тут, зрізавши ось таку частину, ви отримаєте повноцінний кущ, який ми з вами будемо відсаджувати. Дивимося на інших місцях. Абсолютно такий же самий підхід. Ось не було квітування у діхондри, листя буде більшим, але все одно воно не таке розвинене, як було влітку. І ось у якомусь місці вже мало початися квітування.
І ось з цього місця коріння буде більш потужне, і з цього місця на, через декілька тижнів вже підуть ось такі кущі. Тобто ви отримаєте із таких пагонів дуже щільний кущ, а не просто довгі нитки, з якими потім не дуже зручно працювати. Ви можете їх отак намотувати по периметру. Я, звісно, це також зроблю сьогодні, але це не так продуктивно. І таких прикладів на діхондрі дуже багато. Подивіться, всюди, де були квітки, ось ці всі пагони всюди з будь-якого місця підходять вам до розмноження. Така особливість даної рослини. Лише ось із таких ділянок, бачите, ви отримаєте повноцінний здоровий кущ. І обрізати діхондру впродовж зимівлі, впродовж осіннього періоду немає потреби. Вона всю роботу зробить за вас. І зараз безпосередньо переходимо вже до розмноження. Я вам покажу, яким чином я саджаю дані рослини і при яких умовах, при якій температурі я дотримуюсь вкорінення для того, аби рослини і не переростали, ну і вкорінювалися, наростали досить щільними. Стосовно, до речі, квіток, чи впливають вони, чи варто їх видаляти? Взагалі не варто. На діхондрі ви чітко бачите, що ось такі м, ділянки, де було квітування і де вже зв'язалося навіть і насіння, більш придатні до розмноження. На вкорінення впливають, як я вам казав, здебільшого насіння, а не просто сам процес квітування. Ви можете взагалі без проблем, це я вам розповідав у попередньому ролику про вкорінення хвойних. Чи впливають там квітки, на прикладі пеларгонії, на вкорінення? Взагалі не впливають. Тобто ви можете спокійно вкорінювати. Ось моя пеларгонія квітує, і тим не менше вона наростила вже багато коренів. Це не є абсолютно блокером для того, щоб ви витрачали час на те, щоб прибрати ось оці квітки. Взагалі їх не прибирайте. І так, беру я відразу секатор і ось цю найпершу ділянку я відрізаю, що я в результаті отримав. Я отримав в результаті дуже багато повітряних коренів, дуже багато точок росту, в кожному міжвузлі вже є дочірня рослина. І якщо ви хочете отримати прямо окремі рослинки, ви беріть і використовуйте щонайбільше два міжвузля. Ось таким чином. Цей листок я прибираю, він не потрібен. Ось такий вже готовий повністю живець діхондри до розмноження. Ось такі довгі пагони у вас будуть займати дуже багато місця, ну і відповідно ви можете їх дуже часто обрізати. Все одно, поки рослина не відквітує, вона не дасть вам автоматично ось оцих кущів. Ось другий, друга частина пагона. Також вона вже містить всередині розгалужені кущі. Це вже буде другий кущ, який другий живець, який за декілька тижнів дуже добре вкоріниться і буде достатньо просто відсадити декілька а, таких кущів для того, аби отримати влітку водоспади із ваших діхондр. Що, до речі, робити, якщо у вас ось сохнуть листки? Вони сохнуть у мене також, вони у всіх сохнуть, бо така особливість даної рослини. Єдине, що я періодично чищу дані листки, ну десь п'ять-десять листків щотижня дана рослина відсушує. Я проріджую середину, середину куща і жодним чином я рослину не обробляю від грибків. Вона взагалі дуже стійка. Єдине, що я намагаюсь проріджувати, як я вже зробив тут. І подивіться, одна діхондра у мене вже виросла із насіння. Ось оце сходи діхондри. Таким чином вони виглядають. Вона хоч і сріблястий водоспад, ну, якщо вона доросла, але ось ці пагони молоді, мають ювенільні листки, які яскраво зелені, і лише через якийсь час вони будуть вам давати вже листки нормальної форми. Тому ви можете взагалі не прибирати ось ці коробочки, вони дуже швидко насіваються, і ви отримаєте рослину взагалі без проблем будь-яким способом, хоч вегетативним, хоч насіннєвим. Ну і ось такий пагін, як додатковий варіант, якщо ви не маєте ось таких дуже розгалужених, я також використаю для розмноження. Починаю я зрізати лише з того місця, де бачу, де було квітування. Ось тут. Немає сенсу зрізати в інших місцях, там коріння не таке розгалужене, ну і відповідно вона не дасть вам рясного куща. Ось такий пагін я посаджу з вами по периметру, а ось оці два, до прикладу, я посаджу з вами зараз. Що я використовую для розмноження діхондри? Звісно, я беру найзвичайну торфяну суміш. Проливати діхондру після посадки не обов'язково. Ось оці повітряні корені у неї розмножуються взагалі, ну і активно утворюються просто у повітрі. Їй достатньо будь-якого контакту, головне, аби вона утворила, ну, ось оці насіннєві коробочки і було квітування на даних пагонах. Тоді коріння взагалі утворюється без проблем. Я їх не підсушую, взагалі жодним чином не обробляю, жодними корневінами, це не потрібно. І у просто у вологий субстрат ви можете підсаджувати їх до інших рослин. Просто вологий субстрат, не дуже заглиблюючи, ось я саджаю діхондру таким чином. Два міжвузля ви можете підсипати землею, а ось те між, ту частину, яка буде скоро кущем, ви лишаєте на поверхні. Ось таким чином. Ось оце вже і відбулось розмноження вегетативне вашої діхондри. Проливати не потрібно, тому що субстрат вологий. Ви просто прикопуєте таким чином ваші живці і отримаєте вже міцні кущі. Подивіться, скільки тут потужних коренів наросло. Вони вже навіть такі міцні, і стовбур сам по собі товстий. Насіннєві коробочки я не вичищаю. Коли вони потраплять у вологе середовище, вони також вам дадуть сходи. І, відповідно, ви отримаєте додатково і вегетативне, і насіннєве розмноження. Саджати довгі пагони я, в принципі, не люблю, це непродуктивно. Інший варіант, ви можете просто взяти ось такі, сформувати як кільце, якщо у вас небагато місця у горщику, і ось таким кільцем ви також висаджуєте вашу рослину. Субстратом ви фіксуєте, можете брати якісь шпильки, якщо фіксування у вас не дуже надійне субстратом, живець дуже щільний. І ось таким чином буквально достатньо посадити діхондру. Точки росту мають бути бажано на поверхні. Тоді при потраплянні світла вони у вас дуже-дуже швидко проростуть. Ну і той варіант, який я, власне, не дуже люблю. Це ось такі довгі пагони. Єдине, що я беру їх тільки з місця, де вони проквітували, і заглиблюю ось оцю частину в субстрат.
Там, де було квітування, знову ж таки, аби точка росту була максимально близько до поверхні. І далі ось по периметру, лише по периметру субстрата, я беру і фіксую діхондру ось таким кільцем. Окремі міжвузля ви можете зафіксувати. Для того, аби зафіксувати їх, я просто беру якусь зубочистку, просто її навпіл ділю, і ось таким чином у мене утворюється фіксатор. Бачите, я зафіксував, і це дуже надійно. Ця паличка потім перегніє і взагалі буде ще слугувати добривом. Ті пагони, які намагаються зростати уверх, ви можете також фіксувати за допомогою субстрату, поки вони молоді, притискати їх до землі. Поливати діхондру чи ні, вирішувати вам. Я взагалі цього не роблю, і відсоток підгнивання потім у неї менше. Особливо це стосується тих любителів рослин, де, у яких освітлення не дуже то якісне. За два тижні діхондра уже дасть коріння, ви це побачите. Ну і саджати дуже густо, дуже щільно я не люблю. Я полюбляю краще набрати ось таких коротких живців, які будуть згодом автономними рослинами замість кілометрових пагонів.